Усім привіт! Ви попали на канал Ангелінка Папчук. І сьогодні у мене відео буде таке. Мені сестра написала деякі сім завдань. І ось цих сім завдань я маю всі виконати. Вона мені згорнула їх ось, ось так от. Зараз покажу. Ось так от. І я маю їх виконати. Буду доставати по одній і виконувати. Я їх засипала в ось таку гарну баночку. І давайте вже починати. Так, перше завдання. З'їсти трошки солі. Ну, давайте же будемо їсти. Я вже набрала ось, та, ось стільки солі. І небагато, тому, тому що в завданні писали трошки солі. І будемо їсти.
Музики вам не збігати.
Вони ж вийде.
Куди вийде?
Чекай, може вийти?
Не люблю соль і не люблю сахар. Люблю кисле.
Просто треба перенести дорогу. Називати додому не зайшов.
Кстати, я все снимаю без пауз. Я вже з'їла всю ложку.
Вечір починається проблема. Тільки вечір починається проблема.
Ось. Тепер достаємо друге завдання. Так. Що у нас там завдання в цьому пише? Постукать головою об стіл п'ять раз. Ну, давайте же будемо стукати. Зараз я поставлю камеру. Раз, два, три. Ай, голова болить, але нічого. Приступаємо до слідуючого завдання. До третього завдання. Так, так, так. Інтересно. Залізти на стіл і сказати кукаріку. Будемо залізати. Ви це все будете бачити. Ребята, ви все бачите. І зараз я залізу сюди на стіл і буду кричати кукаріку. Давайте вже залазить. Це, звісно, для мене проблема вилізти на стіл. Але я легко трошки лажу. А з ногами, да, мене ж не буде видно. Ну, короче.
Такий, якщо чесно, не хотіла цього завдання, але вона мені його написала. Кукаріку, кукаріку. Зробила. Мені зараз чувство, що мій стол перекинеться. Йому вже п'ять років. Приступаємо до четвертого завдання. Так, з'їсти ложку цукру. Після солі, після солі ще й цукру. Беремо ложечку і засипаємо цукор. Ось, набрала цукор, будемо їсти. М, зараз. Він в мене весь сипеться. Завдання я виповнила. Переходимо до п'ятого завдання. Випити стакан води за тридцять хвилин. Будемо випивати. Ребята, я вже набрала воду.
Бабі буді ба. Ча-ча.
Оля мені мішає. Короче. Е...
Чабі, чубі, чабі.
І так, я вже включила таймер і зараз будемо пити воду.
Бабі.
Раз.
Водку?
<laughs> Воду. Раз, два, три.
Вона п'яниця.
Я п'ю воду.
Водку? Давай, водка, водка.
тридцять, тридцять одна секунда. Але считай, що я справилась, тому що я ще тоді говорила.
На дев'яносто п'ять відсотків.
Ну і давайте вже перейдемо до другого завдання. Так, шосте завдання.
Ти що ти кажеш не
І тут е, Після води випити стакан молока. Ось.
Я це відео приносити.
Я вже набрала стакан молока і зараз будемо пити.
І зараз будемо читати.
А кстати, я його ненавижу. Просто ненавижу. І мені дали таке завдання. Раз, два, три. П'ємо.
Сама це написала.
Фу, це пека.
І вони
Ура, я випила.
скільки минут?
І так, приступимо до сьомого. Та-дан-та-дан. Сьоме завдання. Сказати у вікно: я люблю своїх підписчиків.
О, ні.
Ось. Йдемо до вікна.
На мені.
Я з вами іду.
Оце Ангеліна, а це Саша.
І ось будемо казати. Ай, блін, я зараз впаду. Так, кажемо. Так, прибираємо картину. І свічки.
Добре.
Відкриваємо вікно. Холодно так.
Ай-яй.
Я люблю своїх подписчиків.
Тут холодно.
Я не можу вікно закрити.
Ну то ж холодно. За.
Справилась з завданням.
Я я
Ось, я молодець. Я всіма завданнями справилась. Так що поставте мені лайк і пишіть хороші коментарі. Кстати, підпишіться на мій канал. І да, якщо ви хочете, м,
Експеримент є.
м, да, якщо ви хочете е, відео з якимось підписчиком, то ставте лайки, або якщо ви хочете відео ем, вопрос-ответ, то пишіть свої вопросы. І пока!
Добре, тепер я спать хочу.